Слава Україні! Розпочалася 773-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 80 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 14 ракетних та 107 авіаційних ударів, здійснив 137 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок, інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 32 БпЛА типу «Shahed». Силами та засобами протиповітряної оборони 28 цих ударних БпЛА було знищено. Також ворог запустив 6 ракет різних типів, 3 зенітних керованих ракети С-300 із Білгородської області, 2 крилаті ракети Х-101, Х-555 із літаків стратегічної авіації з Саратовської області та одну крилату ракету «Калібр» з акваторії Чорного моря. В результаті протиповітряного бою збито 2 ракети Х-101, Х-555 та ракету «Калібр». Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Костобобрів Чернігівської області, Олександрівка, Попівка, Краснопілля, Новодмитрівка, Свеса, Покровка, Середина Буда Сумської області, Кругле, Берестове, Куп'янськ Харківської області, Терни, Часів Яр, Залізне, Нью-Йорк, Північне, Бердичі, Уманське, Первомайське, Нетайлове, Новобахмутівка, Очеретине, Яснобродівка, Калинове, Красногорівка, Урожайне, Водяне, Вугледар, Костянтинівка, Новомихайлівка, Катеринівка Донецької області та Роботине на Запоріжжі. Під артилерійським вогнем були близько 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних та штурмових дій не вів. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито 3 атаки противника в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ.
На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито понад 16 атак в районах населених пунктів Андріївка, Зеленопілля, Кліщіївка, Новий, Спірне, Іванівське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався покращити тактичне положення. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 22 атаки в районах населених пунктів Бердичі, Уманське, Невельське, Первомайське, Яснобродівка, Семенівка Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Георгіївка, Костянтинівка Донецької області, де ворог за підтримки авіації 20 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку протягом минулої доби за підтримки авіації ворог здійснив одну невдалу спробу атакувати позиції наших військ в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби ворог здійснив 16 безуспішних атак позицій наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу та одному зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох засобах протиповітряної оборони, п'ятьох артилерійських засобах, одному пункту управління, одному пункту управління БПЛА, трьох районах зосередження озброєння та військової техніки та одному іншому важливому об'єкту ворога. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 790 осіб. Також ворог втратив 24 танки, 38 бойових броньованих машин, 41 артилерійську систему, 3 РСЗВ, 2 засоби протиповітряної оборони, 48 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 70 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!